На Хмельниччині будують бомбосховище з найвищим ступенем захисту. Хмельницька обласна ветлікарня закупить сорок електровелосипедів. На Хмельниччині незаконно добували корисні копалини. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Російська армія масово вдарила по Білозерці на Херсонщині. За попередньою інформацією, одна людина загинула, ще двоє поранені. Ворожим вогнем пошкоджено житлові будинки та продуктовий магазин. Знищено і об'єкт критичної інфраструктури. Нині Білозерка і навколишні села без електропостачання. Щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики стануть до роботи, аби щонайшвидше повернути світло в оселі місцевих жителів, повідомив голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін. Кошторисна вартість будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні, що по вулиці Кам'янецька, дев'яносто чотири, зросла до майже мільярда гривень. А це у понад п'ять разів більше ціни, закладеної до початку будівельних робіт. Відповідне розпорядження про коригування вартості підписав сьомого листопада перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Нагадаємо, завершити будівництво нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні планували до кінця двадцять першого року. Там передбачено відділення сучасного хірургічного і травматологічного профілю, шість операційних, загальну реанімацію та реанімацію для новонароджених, потужну лабораторію і інше. Однак роботи були призупинені з початком повномасштабного вторгнення. За останніми даними облвійськадміністрації, ступінь готовності об'єкта наразі понад сімдесят відсотків. Хмельницька обласна державна лікарня ветеринарної медицини оголосила торги на придбання електровелосипедів на загальну суму один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про придбання сорока електричних велосипедів. Очікувана вартість одного транспортного засобу – сорок чотири тисячі гривень. Велосипеди хочуть передати ветеринарним лікарям по всій області. Планується, що лікарня отримає транспорт до кінця двадцять третього року. В місті Городок Кам'янець-Подільського району облаштовують найбільше на Хмельниччині укриття з найвищим ступенем захисту за сорок вісім мільйонів гривень.
За словами першого заступника Городоцького міського голови Артура Косінського, бомбосховище буде площею тисяча чотириста сорок квадратних метрів і зможе вмістити тисячу людей. Цим укриттям користуватимуться учні, вчителі та технічні працівники двох ближніх навчальних закладів, в яких немає своїх сховищ. У випадку повітряних тривог у цій споруді буде забезпечений навчальний процес з можливістю під'єднати всі комп'ютери, тематичні дошки і так далі, сказав Артур Косінський. Укриття матиме чотири виходи, на кожному з яких будуть противибухові двері. Також в укриття буде потужна вентиляція. У мирний час споруда буде використовуватися по-іншому. В ній буде спроєктований міні-спортзал, тренажерний зал, тематичний зал, актовий зал та відеотека. Також там будуть вбиральні, роздягальні, душові кабіни, пральні приміщення. На території нацпарку незаконно добували корисні копалини. Таку схему викрили правоохоронці на Хмельниччині. Як виявилося, до цього причетні троє чоловіків, які не мали на бізнес спеціального дозволу. Відтак, з листопада минулого року і по червень двадцять третього організували видобуток корисних копалин загальнодержавного значення сланцю глинистого. Далі товар реалізовували приватним підприємствам за готівку. Про це розповіли у поліції. Фігурантів затримали в червні. Вони саме продавали чергову партію корисних копалин. Також правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями незаконного видобування, зберігання, продажу глинистого сланцю та вдома у фігурантів. Зловмисникам світить від п'яти до восьми років ув'язнення. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуйте Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава Україні!